Друзі, перші про головне поїхали на кортеж Шойгу після замаху на Путіна вже намагались скоїти замах одної з машин, колони навіть підірвали. Джерела пишуть, що війна Патрушева і Шойгу пішла на відкрите протистояння. Шойгу отримав легке поранення, загинув його ад'ютант, який перебував на передньому сидінні. В той же час 15 хвилин тому пролунав вибух на аеродромі Внуково. Люди Патрушева атакували один із бортів, який вантажили особисті речі Шойгу для транспортування на Валдай. Охорону аеродрому перебили. План перехоплення Патрушев випустив на публіку двійника, аби трішки заспокоїти суспільство. В генералів є 24 години, аби вирішити, на чиїй вони стороні. По всій Москві пересувається важка техніка. Наразі у Кремлі мають вибрати між трьома кандидатами, які стануть наступниками нинішнього президента Путіна. Серед можливих наступників Китай може погодитись навіть на двійника. Newsweek вказує з посиланням на неназвані джерела в Білому домі та на розслідування РосЗМІ «Медуза», що Путін пройшов серйозне лікування від онкологічного захворювання в березні 22-го року. Тому зараз навіть під час закордонних поїздок його заміняє двійник. Сам Путін таки міг померти, і двійник офіційно може передати владу. Тим часом Кремль готовий використовувати двійника у випадку тимчасового відсторонення очільника РФ через хворобу. Є загальне розуміння, що деякий час можна було використовувати двійника президента після смерті або усунення від влади справжнього Путіна. Цитують повідомлення ТГ-каналу генерала СВР. Наголошується, що в Кремлі роздає розпорядження директора ФСБ РФ Микола Патрушев, начебто він наказав не виконувати розпорядження Путіна. Щодо Мішустіна, зазначимо, Фокус опублікував думку експерта, що Китай в цілому не заперечує проти кандидатури, яку пропонує поки що живий російський диктатор. Журналісти Newsweek наголошують, що Путін не вважав Патрушева своїм наступником, і тому передача влади, коли вона відбудеться, не пройде мирно. Секретар Ради безпеки Патрушев уже сказав, що Путін марить і дав чітке розпорядження ігнорувати волю президента. Путін, пропонуючи Мішустіна як наступника, ні словом не обмовився про Патрушева, який на сьогодні ще не перша людина в державі, але вже й не друга. Ситуація розжарюється, може стати, що великий транзит піде зовсім не так, як розраховують основні актори системи. В той же час глава Чечні Рамзан Кадиров почав відкрито атакувати Кремль. Він порадив російській владі налагодити грамотну систему міграційного контролю. Мовляв, якщо Владимир Путін і його друзі не слухатимуть його, то він влаштує бунт в Росії. Таку думку 24 каналу висловив письменник, опозиціонер, публіцист, громадський діяч Ростислав Мурзагулов, зауваживши, що Кадиров відчув силу. Той, хто думає, що він прогнеться, глибоко помиляється. Глава Чечні цілком реально може організувати похід на Москву. За словами Мурзагулова, Рамзан Кадиров відкритим текстом говорить російському диктатору Путіну та його друзям, мовляв, якщо ви не будете слідувати моїм наказам, зокрема про те, кому мають належати ті чи інші бізнеси, хто повинен жити, а хто має померти за моїм наказом, тоді я влаштую у Росії справжній чорний бунт.
Він чудово розуміє, що вистачить одного сірника, що все згоріло настільки швидко, що ніхто оком не моргне. Росія перетвориться у великий емірат на чолі з Пашою Кадировим. Це насправді дуже легко зробити, наголосив опозиціонер. Про це, зокрема, свідчать міжнаціональні релігійні проблеми в Росії. Серйозно знущаються з мусульман, а в місті мільйоннику Москві лише 4 мечеті, де поміститься максимум кілька десятків тисяч людей. Інші ж вимушені молитись в багнюці. Ще й навколо, коли будеш іти на вулиці, лунатимуть крики, бо ти просто виглядаєш не по-русски. Ця держава перебуває на межі колапсу. Я взагалі не розумію, як вони дозволили розгойдати так званий руський мір. Половина людей в Росії можуть вважати себе не росіянами. У їх паспортах пише умовно мама татарка, тато башкир, дядько українець, зазначив Мурзагулов. І Кадиров нагадує, що може в будь-який момент поставити на вуха Росії, якщо з ним будуть погано поводитись. Він відчув запах крові і свою силу. Опозиціонер побився об заклад, що глава Чечні навряд чи ляже під путінських людей, як от олігарха Сулеймана Керімова та голову адміністрації Путіна Антона Вайно. Тож Кадиров може дійсно організувати похід на Москву і використати для цього питання мусульманства. До слова, в Росії розпочалась кривава боротьба між кланами через розподіл компанії Wildberries, що належить сім'ї Бакальчуків. Путінські люди замовили вбивство глави Чечні Кадирова, а той своєю чергою оголосив кровну помсту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.